Привіт тобі, друже, це Бородач Звичайний, ти на моєму каналі, де я граю в улюблені ігри або ті, що хочу полюбити, і сьогодні ми з тобою будемо дивитися на черговий такий собі пазл-квест Terrascape називається. Це тобі і розвиток, розвиток свого королевства за допомогою карток, і якийсь там а, все ж таки треба буде кумикати головою, аби виконати умови гри на цей рівень. Мені воно здалося щось схоже, знаєш на що? А, цей Dorfromantik, те, що ми з тобою грали нещодавно, якщо не дивився, то подивись, десь тут буде, отут, отут, тут, мабуть, буде а, спливашка, подивишся. От. А я якраз не буду вже занадто багато говорити і переходжу до цієї іграшки, подивимось, що воно таке є, наскільки вона цікава і чи варта вона взагалі нашої уваги. Отже, друже, оце якраз заставочка наша. Тут у нас є три моди. Пазл, а далі сценарій, де ми граємо з певними якимись цими цілями. І Kingdom Mode, ну це просто, я так розумію, пісочниця. Давай спробуємо сценарій, подивимося, що воно таке. От нова надія, наприклад, якась. Поїхали. Ну, там може щось згенерувати. А байдуже, отаке все. Дивимось. А, української немає, на жаль. До речі, гра вже вийшла в стимі е- десь в середині е- липня, тому якщо сподобається, друже, можеш її взяти собі. Так, отже, е- щоб правильно збудувати процвітаючу страну, треба спочатку все тут обладнати, аби воно було, типу, потреби, потребу суспільства задовольнити, коротше. Добре. Отже, ставимо нашу цю твердиню, скажімо так. Давай десь отут і поставимо. Я не знаю, де, що отут тут є. А давай тут, до речі, от прикольно. Мені подобається, що вона тут буде так височити трохи. Так, є. Отже, можемо з тобою її проапгрейдити. Базова їжа та поселення. Давай базову їжу відкриємо. А, так, у нас є тепер карта збирача. Угу. Так, отже, цей збирач, він збирає, ми ставимо його, бачиш, і в залежності від того, де ми його ставимо, воно От, кущики збирає біль. О, круто, дивись. А, оці кущики, вони по п'ятнадцять кожен, і у нас, е, виходить сімдесят п'ять одиничок. Фігач. Є. Розвинулися. Далі давай ми... А якщо отак поставити, тут буде п'ять, да? Але все одно шістдесят п'ять. Чи може ще десь? Я б не дуже хотів так тулити їх один до одного. Можливо, там якось з цим буде шість щось. Давай отак зробимо шістдесят одиниць, нормально. Є. Так. Ще їжу ставимо. Давай отут поставимо. От шістдесят. Так, і можемо апгрейдити наше поселення. Оце, бачиш? Оце поселення можемо проапгрейдити. Ану. Ага, у нас є поселення. Туду! Так. Виконали першу цей ціль. І треба зробити котеджі. Окей. А, як вони, що, від чого залежать? Біля річок вони люблять. Бачиш? Оселятися. Угу. Ну, давай десь. А тут я не можу, да, поставити? А, ну, звісно, там же річка. А, давай отак поставимо. Одну. Це що таке у нас? Це мегаліт якийсь. Добре. Він також нам дає яку... якийсь буст невеличкий. Давай отак зробимо. А нам треба вісім будівель зробити. А, ні, чекай. Е, прибрати ресурс можемо. О, полювання. У нас тут один, два. Бачиш оці? Отут, о, отут багацько, до речі. І тут якраз вигідно поставити. Так. І котеджів. Отже, шість штук нам треба їх. Ем, і здається, там якось воно було. А, ми ще не, не це, не дослідили. Там, наче воно якось апгрейдиться. Ну, добре, давай тоді отут підемо. Тут що у нас? Поставимо тут один.
І десь отут. Мені тут не подобається. О. А, блін, ти бачиш? Ну давай, отут один, один мегалітик. І отут один мегалітик. Так, п'ять. Це ми щось відкрили з тобою. Я і не помітив, що ми з тобою відкрили. Так. О. Є. Давай ще поселення. двадцять п'ять очок. А, о! Бач, я відкрив, як його треба. Чотири в ряд, коротше, і роблять отакий собі, бачиш, вікінгську дов-, довгу будівлю. Угу. Вже цікаво. Добре. А, треба мігрувати шість будівель. Ну, добре, ми знаємо тепер, як їх мігрувати. Отак. От. А цікаво, а вас як можна? І чи можна вас взагалі якось? Давай подивимось. Тут є якісь ще ферми. Угу. Нова ферма. Ну, давай ставити, наприклад, якось тут. Так, і ще один збирач. Поки не знаю, нічого не знаю. Підняти землю можемо, прибрати ресурси. А, котеджів більше поставити. Ну, давай тут тоді почнемо це робити отак, отак і отак. Є. Колодязь. Колодязь любить біля поселень стояти. Ну, давай ми оце тут якраз і поставимо його. Отак і отако. О. Так. Скільки? Ще три, да? Ем, До речі, бачиш тіні від хмар. Прикольно. Кльово. Так, е- отут. Давай зробимо. Один, два. А ну, давай подивимось. Один. Давай ще. Два, три. Так. Чотири. Є. Мігрував. І ще один треба зробити такий собі квартальчик. Ам... Давай тут зробимо один, два. Будівля. Три. Чотири. Є. А тепер е, ставимо ось сюди О. Непогано просунулися. Це шкала процвітання, я так розумію, по якій ми оце просуваємося. Так, а треба два цих, два полювальника мігрувати. Ну, цих, мисливця. Угу. А мисливці, да? Ні, ще мисливців. Та Йосип драний. На мисливці треба. Давай, отут у нас є один, два. Давай поставимо тут три. Оце приберемо. Натомість поставимо чотири. Давай виставимо ще цих. Так. А як поля пшениці, цікаво, об'єднуються? Ану. А це загальний рахунок. Ну, поки що не дуже зрозумів, як вони об'єднуються. Давай пі...
Так. Отут, отак. А, і збирачі як? М Сховати, показати. Сховати, показати ресурси. Сітка. Е, тайтли показати. Так, сортувати. Так, друже. А, теж потрійна. Все, зрозумів. Фруктову ферму. Це я неуважний. Я дивився оце на хантінг, а треба було фруктову ферму об'єднати. А фруктова ферма об'єднана один. Де в мене вони ще, я забувся. Ану. Ага. Ось. О. Фруктова ферма об'єднана два. Так. Є. І тепер ставимо кабінку для полювання. Ми отут з тобою робили. Дивись, яку класну локацію. То варто якраз і поставити. Далі ставимо колодязь. Один тут стоїть. До речі, бачиш, мінуса, якщо поруч ставиш. Ага. А якщо ми поставимо десь... Так, тут у нас стоїть. А з цього боку... З цього боку якась фігня, якщо чесно. тридцять п'ять. Давай тут поставимо. От. І з цього боку так само поставимо колодязь. От. Є. Так. Далі треба поставити поля з пшеничкою. Я не знаю, от я просто і ставлю, скільки його треба. Бог його знає. І треба ще один колодязь. Давай.
Ну, давайте збирача ще якогось. А, ось що у нас тут збирач. Ми його якраз проапгрейдимо. Угу. Так, і тут давай зробимо отут ще місце якраз. О. Один, два, три. Мабуть, я вгадав. А ну, давай подивимось. Один. Так. Е- Settlement, ага. І food. Добре, повернуся до вас. Так, і ще один колодязь десь, десь треба втулить. Хоча б бодай щось було цікавеньке. А давай отак, до речі, нормально. Є. Так, і треба оце хозяйство фермерське зробити. А як його робити? Ой. Тьфу. Я це, бачиш, був переробив. А, так, чекай. Ні, це не тут. А тут. О! Уважність. Оце головне, щоб воно має бути, розумієш? Його в мене нема. Так, дивимось. Ага. Тобто мені треба поставити котедж і три оцих ферми. І тоді буде те, що треба. А, добре, ну дивись, у нас тут є якраз. О, дивись. Хоба ферма. Далі. Хоба ферма. Хе-хе. Далі отак. І отут ставимо. А, да. Хоба ферма. Нормаль. Нормальок. Так, давай тут, до речі, поставимо отак і. О, тут не можна. Чи можна? Можна. І котеджик. І ще фермочку. Так, де в нас тут ще є таке?
А давай, до речі, тут котеджик ставимо. Отак. І ставимо одну ферму. Ой, другу ферму і отам третю. Зараз, зараз, зараз. Е... Ні. Це я... Це я зробив дурню. Так, є. І ще раз. Давай ще раз подивимось. А, котедж. І один. Їжа. Два. Три. Є. Так, це заховаю поки що. А, Unlock Castle Pasture. Castle Pasture. Basic Food. Щось золотеньке таке. Так, а, підвищує на ОО. Бачиш? Ну, давай підемо десь сюди. Отак. І зробимо таку. Раз, два, три. Ще одну ферму, таку пафосну. А, Basic Food. Ну, припустимо. Якщо ми візьмемо отак і поставимо два. Ні, це не працює. Так. Ага, знести неможливо. А от дивися, е, збирача отак, а потім щось ще, що я не відкрив. А як зробити будинки? Оце мені цікаво, друже. Ну, припустимо, колодязь. Гарний колодязь. От який гарнюня, да?
Так, а ну давай ставити сюди. На сто. Фігач. О! Так. Будиночок ми з тобою зібрали. А отже, можемо зібрати оцю ферму. Давай спробуємо. Хоба. І так, нам треба два будинки. Давай виберемо для цього місце якесь. Е, чекай. Так, ану. Туп-туп. Так, наче влізаємо. Отже, два будинки. Далі. Йосип драний. Бородачику. Ти бовдур. Я знаю. Добре, ставимо тут. Отак. Отак. Тепер їжа. Їжа. Отак. Оце я перероблю. Котеджики теж трохи перероблю. Так, і ще їжі. Ти бачиш, за кількість цих пере... перекидань? Вона варі... О! І це щось, це маєток, диви. Ми з тобою зробили. Ну, краса. Да, краса. І в мене є тут вулик. Його тут ставити, і від цього залежить, дивись. Ху-ху-ху. А якщо тут поставлю, то і поготів, дивись, сто вісімдесят п'ять одиничок на апгрейд. А давай поставимо його тут. О. І дивимося, що у нас тут повідкривалося новенького, якщо відкрилося. А нічого і не відкрилося. Ось. О. Але треба цей кетл. Хто б знав, що воно таке є. Угу. Ну, давай зробимо цей City Upgrade.
А я не зроблю його. Ну, давай тут поставимо. Один, два, три. І ще один, будь ласочка. І чотири. О, є. Ми з тобою відкрили квартальчик такий собі, да? От, але треба ж... О! Дивись. Один оця криничка з трьома звичайними будиночками і три чогось. Так, щось я дуже підвис трохи, якщо чесно. Хм. Це головний квест. Треба зробити оцей... А! Треба оце поставити. Так. І якщо я тут поруч зроблю якусь... Ну, чекай. Прибрати тут ресурси і поставити отак. Ну, трішки. О, є. Зробив. Все, що треба. Ура, ура. Ну що, друже, отаке воно. Е, цей пазл-квест з елементами будування королівства. Дуже маленька гра, але так, знаєш, трошки карколомності є в неї, бо я трохи тут е, закипів, поки грався, думав, як краще це все розташувати на тій мапі, а те, що мапа генерується процедурно, то це якраз підвищує у рази просто реіграбельність, і тобі, в принципі, не має це наскучити, а зважаючи на те, що там ще більше цих усіляких будиночків, усіляких рецептів з об'єднання є, мабуть, мабуть, гра прикольна. А, єдине, що не знаю, скільки вона коштує, ну, я зараз подивлюся в нас.
Скільки за нею хочуть. А зараз вона в Steam триста двадцять п'ять гривень. Ну, як на мене, це дороговато, я почекаю на знижки, тоді, можливо, на знижках її візьму. А, пиши, що б ти хотів побачити від мене на цьому каналі, та почастуй мене вподобайчиками та просуванням, допомогою радше просування цього відео в Ютубі для інших українців, які шукають на цікаві затишні проходження. Наразі прощаюся з тобою, друже, бувай здоровий, не губися, підтримуй наших, все буде Україна. Па-па!